Це береш цю порцію гарячої їжі та даєш її людині, яка дуже потребує її. І в цей момент якийсь такий відбувається контакт, в результаті якого ти розумієш, що ну, ти не дарма живеш. Food for Life – це проєкт, це соціальний проєкт, який було створено в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році засновником релігійної громади Товариства свідомості Крішни. І він саме був задуманий як соціальний проєкт, який в собі вміщує всі конфесії, всі національності, всіх людей, які небайдужі до того, щоб допомагати іншим. І е, саме питання, яке вирішує цей проєкт, це питання голоду. Наразі команда складається приблизно з тридцяти людей адміністративного складу та десь сто двадцять — сто тридцять волонтерів. Між усіма учасниками команди чітко є чітке ретельне розподілення обов'язків і чітке розуміння за те, які зони вони покращують, за які зони відповідають, і таким чином налагоджена робота нашої команди. Наш фонд намагається вирішити проблему голоду. Наразі в місті Дніпро, за даними офіційними, з дві тисячі, в дві тисячі вісімнадцятому році в Дніпрі налічувалося офіційно зареєстрованих п'ятдесят тисяч соціально незахищених осіб. На сьогодні ця, ця кількість, ця цифра, на сьогодні ця цифра змінилася в, в рази і не в кращу сторону, тому ми намагаємося вирішити саме це питання. Серед цих людей старі, пенсіонери, інваліди, і на сьогодні ця, ці люди поповнилися вимушеними переселенцями з активних бойових дій в нашій країні. За рік війни ми роздали триста двадцять тисяч порцій гарячих обідів. На сьогоднішній день ми розширили свою діяльність таким чином, що маємо змогу, окрім гарячих обідів на місцях в місті Дніпро, роздавати ще продуктові набори, які ми возимо в деокуповані території. І в наших планах роздавати щоденно п'ятдесят тисяч гарячих обідів. Це те, над чим ми працюємо всією командою, те, що, що являється нашою ціллю. Також на сьогоднішній день у Марганці є лікарня, яка потребує тисячу літрів питної води на день. І ми зараз намагаємося закрити цю потребу для них. Досягти якісного результату, на мою думку, допомагає нашому фонду те, що кожен, хто приймає участь у діяльності, він розділяє місію та ідею, яка була закладена Шрілою Прабхупадою, і полягає в тому, щоб нагодувати нужденного, підтримати нужденних, допомогти людям. Ви знаєте, я гадаю, що тільки сумісними зусиллями, коли дуже багато людей об'єднані одною ідеєю, ідеєю, можна досягти великих результатів. Як то кажуть на Україні, гуртом і батька легше бити. Тому, коли багато людей збираються, вони можуть вирішувати великі масштабні питання, просувати гарні ідеї. Тому сила в тому, щоб ми об'єднувалися, консолідувалися і допомагали одне одному. Також ми залучуємо соціальні мережі як інструмент поширення нашої діяльності серед тих, хто розділяє нашу місію. Це, по-перше, Instagram, Facebook, TikTok. У всіх цих соцмережах ми маємо свої акаунти і через них активно розповсюджуємо свою діяльність. У нас є гасло, і воно звучить так: ми тільки там, де є потреба. Тому тим, хто хоче створити ініціативну групу, я рекомендую зрозуміти, яку проблему ви будете вирішувати, і зібрати людей, котрі також хочуть вирішити цю проблему. Це буде запорукою успіху. Кожного дня, кожного дня ми вирішуємо десятки проблем, десятки перепонів. Тому тільки люди, яких надихає місія, яких надихає ідея, вони можуть чітко, вони можуть кожного дня вирішувати ці проблеми і йти до своєї мети. Це саме те, що роблять кожного дня наші волонтери. Вони вирішують проблеми, вони долають перепони, тому що їх надихає ідея годувати людей. Ми гадаємо, що якщо знайдуться люди, які локально будуть вирішувати конкретні проблеми для конкретних людей по всій нашій країні, то життя в цілому нашого суспільства, нашої держави зміниться на краще.